Щойно Пенсійний фонд оприлюднив офіційні дані за червень, середня зарплата в Україні зросла на 2000 гривень. І знаєте що? Це ідеальний момент змінити своє фінансове майбутнє. Ці додаткові 2000 гривень на місяць – це не просто зростання доходу, це ваш шанс жити на пенсії не гірше, ніж зараз. Адже при зарплаті 22 336 гривень ваша державна пенсія становитиме лише 4500-5 тисяч гривень. Але уявіть, якщо ці 2000 гривень щомісяця інвестувати в накопичувальну програму зі страхуванням життя, через 20-30 років ви матимете капітал від 1 до 3 мільйонів гривень, в залежності від того, як швидко ви почнете накопичувати та на який термін. Це дасть вам додатковий стабільний пасивний дохід, який разом з державною пенсією дозволить зберегти звичний рівень життя, а можливо й покращити його. Накопичувальні поліси дають 4% гарантованого доходу плюс бонуси, захищають від інфляції та забезпечують родину у разі непередбачуваних обставин.